Згадайте цей день.
Звичайний робочий день — це було двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Ми перебували на робочих місцях. Якщо не помиляюся, було десь приблизно біля восьмої години сорок хвилин ранку. І ми почули вибухи. До головного управління почали надходити виклики про руйнування будівлі обласної державної адміністрації. Нашими диспетчерами були направлені на місце підрозділи, які базуються в місті Миколаєві, і ми в складі оперативної групи виїхали теж до місця.
Тобто менше, ніж за п'ять хвилин майже.
Ну да, ми ж тут недалеко знаходимося. Побачили зразу, що багато людей травмовані, люди обличчя в крові, деяким людям вже надавали допомоги перехожі, які проходили мимо. Ну і також розуміли, що в будівлі ще знаходяться люди. Побачили, що з вікон шостого, сьомого, восьмого поверху виглядають люди, які благають про допомогу. Значить, за допомогою автодрабин було врятовано з вищих поверхів три людини, два чоловіка і, і жінка. І також було ще врятовано дев'ятнадцять чоловік окремо з будівлі. На жаль, один з врятованих нашими підрозділами, який був доставлений до лікарні швидкої медичної допомоги, через деякий час загинув від отриманих травм. Пошуково-рятувальна операція нашим підрозділом тривала до третього квітня. третього квітня було знайдено під завалами на першому поверсі остання людина. В мирний час, якщо руйнування будівель ставалося, основні причини це були вибухи побутового газу, це дев'яносто відсотків випадків. За цей рік це все руйнування пов'язане з обстрілами. І не можна там шаблонно сказати, що вони там всі схожі, ці виклики. Кожний виклик по-своєму індивідуальний. Рятувальники, коли працюють на висоті, це вже небезпека, коли ще над ними свисають, от як тут плити, то це ще більше.
Ну, взагалі ж, ще ймовірність повторного обстрілу.
Ну, ну, якби у нас вся надія на наше З С У була. Якщо повторні ви- е, обстріли е, повинні були бути, нас інформували, і ми відводили людей на безпечну відстань.
Угу.
Герб знаходився під плитами. Е, Після того, як відбулося руйнування будівлі, він впав у внут- внутрішню частину будівлі. Да, да.
Туди.
Е, Ну, внутрі тут же стінка була, і він да, упав туди, і він був під плитами.
Угу.
І вже за допомогою крана його доставали і поклали туди на газон.
Угу.
Ну, він, герб, як наша країна, неушкоджений, може, трошки поцарапаний.
Українці об'єднались під час війни, і такої єдності, такої сили духу, напевно, ніколи не було у нас. Чи допомагали не тільки рятівники і медики тут, чи хтось ще допомагав?
Е, Ну, ви правильно сказали, що українці в даний час всі об'єдналися. В даний час, от, вірніше, в час, коли відбулося руйнування цієї будівлі, е, якщо сказати взагалом, е, після прильотів, де були руйнування в інших будівлях, е, дуже сильно допомагали як підприємства міста Миколаєва, так і благодійні організації. Підприємства надавали важку техніку для розборів конструкцій, благодійні організації е, постачали нашим рятувальникам е, як їжу, воду, так і засоби запис- захисту, ці пелюстки. Отут біля адміністрації люди підходили, звичайні люди з- зі свого місця підходили, питали, що треба допомогти, і ставали з нашими рятувальниками. Елементарно, ми їх не могли допускати внутрі будівлю, але оці всі каміння, сміття вони допомагали, розгортали.
Чим мотивовані наші сусіди тим, щоб таке творити в нашому місті, в нашій країні?
Ну, це питання політичне, ну, я думаю, що заздрість до рівня нашого життя, напевно. За останні роки українська нація показала, що е, може виходити і на вулиці, і влада до неї дослуховується, і наша нація вільна, і елементарні питання виїзду за кордон, у нас майже кожен українець може собі це дозволити. Ну, думаю, тільки це.
Уже в ту сторону. Дальше не пойду, четвертый уже совсем. Херовенький. А ты четвертый, да? Да.
Віталій Олександрович, згадайте день двадцять дев'ятого березня двадцять другого року.
Треба зазначати цю подію з двадцять восьмого. двадцять восьмого березня приїхали декілька народних депутатів до міста з пропозицією допомогти там, і ми обговорювали це.
Після роботи, бо вони пізно приїхали. Ми затрималися і домовилися на нараду наступного дня на восьму тридцять з військовими, там, для того, щоб це імплементувати. Але зранку я затримався, скажімо так, і ми перенесли нараду з восьмої тридцять на дев'яту. В вісім сорок сім, скільки я пам'ятаю, ракета вдарила в будівлю ОДА. На жаль, чи на щастя, ми запізнилися і, скажімо, це врятувало там ще, мабуть, п'ятдесят-сто людей, які теж відтермінувалися по сроку, хто, хто чекав внизу, хто пив каву, тобто хто пішов у своїх справах і планував повертатися на дев'яту годину.
Це був звичайний день, чи вже коли всі звикли до вибухів, до ракет, чи вже стало трошки тихіше і здавалося, що ще, ще далеко все?
Після чотирнадцятого березня, коли відбили наші Збройні сили окупантів з-під Вознесенська, з-під Миколаєва, вони відступили до смуги приблизно адміністративного кордону Херсонської області, пройшло там менше, ну, два тижні пройшло. Тобто всі почали звикати, що ворог не стоїть тут біля міста, а знаходиться трохи подалі, і ми почали виїжджати навпаки туди більше к лінії фронту. Тобто це такий був момент, коли ми трохи вдихнули вільніше, тому що Миколаїв вже не був в облозі з трьох боків, але по свіжій пам'яті ми все розуміли, і це була одна, ну, активна дуже фаза військових дій на Миколаївщині.
Ви ж ночували кожного дня в будівлі ОВА і знаходились там. Скільки часу ви вже перед тим не ночували?
Два дні.
Два дні.
двадцять сьомого ми перший раз з початку бойових дій, двадцять четвертого лютого, ми двадцять сьомого березня перший раз не залишилися в будівлі і вийшли. А там ночувало багато людей з команди. Всі почали розсереджуватися там, ну, скажімо так, ночувати вдома.
Ну, багато це скільки? тридцять, сорок, п'ятдесят осіб приблизно.
Ну, всі заступники, близько помічників, вісім, апарат, ну, людей тридцять.
Постійно ночували
Постійно, це додатково, да, постійно ночувало в будівлі ОДА до двадцять сьомого березня.
до двадцять сьомого березня.
Так. І з двадцять сьомого була команда на нуль, давайте виїжджати і таке інше. А розсередження було проведено раніше, ще спочатку. І там був лише керівний склад в основному та люди, які забезпечували життєдіяльність та роботу керівного складу.
Це скільки відсотків від загального штату, який звичайно там знаходився?
Ну, загальний штат сімсот, там приблизно там, п'ятсот людей мало бути. На час удару було близько ста, ста п'ятдесяти людей, всі інші були розсереджені.
Цей день – це перемовини в Стамбулі.
Так, це цього дня як, якраз були проведені перемовини в Стамбулі. А у росіян є така звичка, коли вони домовляються про мир, вони обов'язково нападають на цивільних. Це було і про під час перемовин по зеленому коридору в Одесі, коли вони в порт ракетою вдарили. Це було двадцять дев'ятого, коли в Стамбулі були перемовини. Це було і пізніше, коли теж, коли виступає їх там лідер і каже, що ці руки ні на кого не нападали, вони в той же час випускають ракети для того, щоб закріпити за собою ці слова.
Є ще версія, що це був вівторок, да, двадцять дев'яте, а перед тим переводили годинники і змінився час, різниця між Україною і Росією, що вони просто не вгадали з часом, що вони хотіли це зробити пізніше. Що ви думаєте? Є таке?
Ну, конспірологічних версій може бути багато, навіть до того, що вони могли знати і били там раніше, наприклад. Ну, росіяни щодо військового планування вони тупі, але не настільки, щоб не враховувати зміну в часі в часових поясах. Тому я гадаю, що можливо, але мало вирогідно.
Угу. Воно прилетіло прямо в ваш кабінет.
Вона прилетіла в кабінет, в вікно мого секретаря Валерії, яка завжди приходила на п'ятнадцять хвилин раніше для того, щоб підготувати нам робоче місце. Вона загинула. Знайшли її останньою.
Опять э, проснулись, зашаталась нахрен кровать. Что это вообще такое?
То можна сказати, що там була чи якась мітка, чи щось, чи вони просто знали така настільки точна зброя, що вони могли це розрахувати самі.
З відео ракети, з шляху, як вона заходила, військові зробили висновок, що це високоточна ракета «Калібр», вони є там багатьох типів, і що ця, ймовірно, має похибку в один-два метри. Тобто залетіла вона в вікно чи потрапила в стіну біля вікна, це один-два метри, які в неї є похибка. Тобто мітки є не потрібна була. Я не виключаю, що вона могла бути, бо в нас було дуже багато людей щодня працювало, обробляли з регіонів люди, волонтери, мисливці, спротив, Т Р О, ну, тобто всі були там. Тому мітка можлива, але я гадаю, що це простіше все зроблено, бо ми не скривали того, що ми працюємо.
Що це змінило у вас, ця, ця подія?
Перше, те, що мав загинути двадцять дев'ятого, далі життя більш вільне, і треба його використовувати на користь. Тому що, в принципі, могло бути по-іншому. Тобто додалося злості, додалося, скажімо так, прямо нелюбові і ненависті до росіян. Але це додало сил для того, щоб довести все до логічного кінця і додало сил працювати проти росіян.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що вас запитали, чи чому так багато роз... з будівель зруйнували росіяни. І ви сказали, неможливо чотирнадцять тисяч разів помилково обстріляти інфраструктуру цивільну, там, дома і все інше. Що вони роблять? Ну, нащо це зрозуміло, да? Вони у нас не дружать з головою. А сенс цього?
Ну, росіяни за цей рік неодноразово змінювали тактику. Давайте так, перше, нас зустрінуть з квітами. Ні. Ми їх налякаємо цивільних, щоб вони надавили на свій уряд, на президента. Ні. Ми будемо бити по інфраструктурі, щоб їм було важко, там, холодно, без світла. Ні. Зараз ми там будемо бити по вузлам логістики. Теж ні. Тобто росіяни постійно змінювали і шукали цю тактику. Тому зруйнували вони в області більше чотирнадцяти тисяч, чи пошкодили, скажімо так, об'єктів, саме через те, що вони шукали тактику. І на цей час це була тактика залякування цивільного населення. Через це вони дуже щільно обстрілювали регіон, в тому числі цивільних.
Будівля ОВА – це що, як ви думаєте?
Ні, будівля ОВА – це точкова, точковий напад. Обстрілювали поруч, там касетні були прильоти і те, і інше, але будівля ОВА – це була високоточна зброя, якою не дуже часто обстрілювали Миколаївський регіон, скажімо так. Тому будівля ОВА – це був адресний привіт місцевому самоврядуванню чи державним органам влади, чи мені особисто, але це було удар по, як вони кажуть, можливо, по місцю прийняття рішень, рішень, а можливо, їх просто дратував наш настрій миколаївський, який чинив супротив.
Помстилися?
Ну, ще ні. Я ще ні.
Ой, ще ні.
Я ще ні, я в процесі.
Що наче вісім мільйонів доларів коштувала ця
Ну, вони, да, близько сім там з чимось коштує, коштувала цей тип ракет. Краще б дали грошима, ми б чотири лікарні побудували.
Ще про двадцять четверте лютого. От зараз минув рік.
Минув рік, нічого це не змінилося. Це бонусний рік нашого життя. двадцять четвертого лютого всі померли і народилися знову, щоб захищати свою батьківщину. Наша команда, включно з мною, прийняла те рішення. Це не мої слова, це східних якихось полководців історичних, що для того, щоб ефективно воювати, треба прийняти той факт, що ти вже помер. І далі тобі легше бути воїном. Тому двадцять четвертого лютого я, як моя команда, прийняла для себе рішення, що вже нас нема, нас вб'ють точно, але ми маємо щось встигнути зробити корисного, поки ще живі. А зараз вже рік, як ми намагаємося бути корисними. Ну, скажімо так, бонусне життя, ми його будемо реалізовувати на користь.
Валентина Іванівна, пригадайте, будь ласка, той день, коли це все відбулося.
Це был звичайний день. Утром пришла на работу, открыла кабинет, э, зазвонил телефон, протянула руку до телефона, и все. И больше ничего, просто тьма. Спустя, наверное, некоторое время стала слышать, что какой-то звук такой, типа как комар жужжит. Посмотрела, думаю, стала думать, что это такое, откуда этот звук, что произошло, потому что ничего не было ни слышно, <laughs> ничего не было видно. Начала открывать глаза, смотреть, что это такое. Все серое, все в пыли, висят провода. Противоположной стены практически с кабинета нет, окна нет, кругом стекло, разбитая мебель. Коридор тоже был провал, двери не было. Стала потихонечку выбираться со всего этого мусора, с обломков. Правая рука отказалась двигаться вообще. Левой я пыталась что-то найти, потому что звонил телефон, нужно было его найти. Как-то я его куском мебели расковыряла, этот мусор, достала телефон. Надавить ничего не могла, потому что с левой руки у меня капала кровь. Кто-то звонил, не видела кто, просто нажала и сказала, что я живая. И стала выбираться со всего этого. Потом услышала голос с коридора мужской, что просил, кто есть живой, чтобы выходили в сторону коридора. И так потихонечку стала выбираться, из, выйдя из кабинета, перед дверьми лежала Светлана Геннадьевна, вся в крови. Коридора практически как такового уже не было, все было побито. Возле нее находилось два человека. Вот, она лежала, не разговаривала, только смотрела. То же самое происходило у меня. Я ее видела, говорить не могла, потому что сильно болела челюсть, видать, что-то попало, и полный рот крови, то есть говорить было невозможно. Потом этот молодой человек подошел, взял под руку и говорит: идемте, идемте, идемте. Так нас вывели на первый этаж, еще и шли за ним, по-моему, две женщины. Я как-то так помню, не помню, такой вот промежуток, который, ну, тяжело было ориентироваться. Потом нас вывели э, в сторону площади. Я подошла к Георгию Александровичу, увидела, он стоял, сказала, что там лежит Светлана Геннадьевна. Он говорит, мы уже знаем, сейчас ее вынесут. Потом я ничего не помню, как я оказалась в скорой помощи. Сознание как бы вот проявилось уже в Б С М П. Пол был заляпанный кровью, очень много было крови, просто много. Передо мной сидел Кондратюк, у него разбита нога, будем так говорить, вся в крови. За ним сидела Женечка наша, у нее была вся голова и лицо в крови. Потом подошли врачи, нас стали <clears throat> ну, приводить в чувство, делать рентгены, у кого что. Ну, вот в данной ситуации у меня ой, получилось так, что перебита правая ключица, на левой пальцы. Вот с-под ногтей кровь шла. Сделали рентгены, но то, что касается меня, потом э, бандаж наложили, правую руку в полусогнутом состоянии, левую руку, кисть взяли в гипс. После этого м- стали определять палату. Левой руке пришлось сделать операцию, потому что раздробленные пальцы. Правая два месяца находилась в бандаже, потом реабилитация. Вот, конечно, был шок, когда э, сняли бандаж, у меня правая рука практически висела как плеть. Не чувствовалось, ну, ну, ну ничего. Вот, спасибо, конечно, реабилитологам. Через две недели мне рука начала действовать потихонечку, потихонечку. Сейчас уже более или менее. Да, не имеют, да, есть проблемы. Но я могу работать, могу что-то делать. Какая-то чувствительность вертается. Наверное, до конца она уже не восстановится, но все-таки привели в соответствие.
Коли же ви вийшли на роботу?
На работу я вышла в мае. Да, я вышла в мае.
Трудяга.
Так легче. Потому что среди людей, среди всего как-то, наверное, окружение действует в положительную сторону. Начинаю себя э, чувствовать нужным, что-то делать, пусть э, объем какой-то небольшой, но ты делаешь, значит, ты нужен. Потому что с такими вот проблемами оставаться один на один, ну, просто, будем говорить, невозможно.
Що ви думаєте, на що вони це зробили? Це наші сусіди.
Это вопрос до них. На что они нас убивают, не знаю.
двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять другого року. Що це за день?
День, коли прилетіла вода. У сьомій чи у пів на восьму ми вже були на роботі. Звичайний день, як завжди. Багато людей було на, ну, удалено працювали. То взагалі у мене там сорок два, сорок дві людини, сімнадцять людей мало працювати у зданні. На той час троє, ну, слава Богу, не встигли дійти. Тобто з департаменту було чотирнадцять людей.
Де ти був, коли стався вибух?
У своєму кабінеті на п'ятому поверсі. Ми були в кабінеті з Анастасією Тодоровою, вона зараз мій заступник, тоді була головний спеціаліст від відділу зовнішньоекономічної діяльності. Ми планували їхати вже на склади, так як, як почали займатися, займатися гуманітарним штабом. Це було десь там сім двадцять, щось таке, тому що ми на пів, на сім тридцять мали бути на складі. Вона зайшла, каже, нам потрібно їхати, давайте вже їдемо. Я кажу, ні, стій, сідай, давай, тут дві-три хвилини і окреслимо там напрямки там, і, і потім поїдемо. Я не пам'ятаю точно, чи секунду, чи дві, такий гул. Думаю, що секунду. Потім я вжався в крісло, закрив глаза, три-чотири секунди. Ну і все. Потім інша реальність. Було все добре, а за три секунди нема ні вікон, не розумію, ну, ніхто ж не розуміє, що сталося. Я потім, ну, зрозумів, що це вибух був. Піднявся, дівчата бігають. Я почав кричати, говорю, що ви бігаєте? На пол, бистро, голови вони закрили. Я вибіжав в коридор, якщо не помиляюсь, Володя Колоберденко був. Я не знаю, що він на моєму поверсі робив. Думаю, треба піти і, ну, по всім кабінетам пройтись, щоб нікого не було. Дівчата кажуть, що нам робити? Я говорю, так, ви давайте всі, хто є, зараз там чуть ли не за ручки, щоб кожен бачив друг друга. І на вихід я зараз дойду, ну, до кінця перевірю всі кабінети. Володі кажу, давай, ти тут перевіряєш, я там перевіряю. Ми дійшли до кінця. Ну, це кінець в моєму розумінні, а ну, взагалі це там, де от саме вибух і був. Я подивився на той вибух і потім йшов вже обратно. Побачили, що нікого ніде, ніде нема.
Дівчатка вже вийшли. Думаю, треба спуститись на четвертий поверх, там, де всі наші були, перевірити, ну, чи там все добре. Там же ж, ну, всі були. Йду, четвертий поверх. Думаю, зараз йду до Миколи Миколаївича, там, там же Решетілов Георгій Олександрович. І тут хтось знизу каже: Саша, Саша, допоможи. Це е, да, Світлана Ломакіна, да, вона лежала на полу, кричала, що мені дуже погано, допоможи, допоможи. І лежить з телефоном, з кимось розмовляє. Я спочатку говорю: Свєта, положи телефон, тобі зараз не треба розмовляти, тобі погано. Добре, і продовжує спілкуватися. Я другий раз кажу: положи телефон. Ну, потім я вже трохи включив Георгія Олександровича, говорю, положи телефон, тобі не треба, вона телефон в кишеню спрятала. Ну, я прийшов, подивився, що нікого в кабінетах нема, слава Богу, нікого не було. Думаю, ну, якщо там ні тіл, нікого не було, значить, з нашими, ну, з тими, хто був в той частині, все добре. Кажу, давайте, хлопці, ну, якось нам двері треба, щоб ми зараз там світу переложимо, щоб спустити вниз, тому що нікого ж нема. Бачу, двері така гарна, я ж хлопець мужній, думаю, зараз як виб'ю ногою, як в фільмах показують. Але ж я не знав, що у Георгія Олександровича двері дубова. <laughs> Думаю, зараз то падлюка бомба мене не вбила, <laughs> зараз ще з ногою буду. Ну нічого, все добре. Знайшли ми якусь, ну тут <laughs> двері не вибили, знайшли чи парту якусь там положили рядом. От, якось її, вона дуже кричала. Ну, я потім дізнався, що майже там, ну, майже всі поранені були на спині у неї. Ми її так і ложили на спину, не знали, що там воно було. Ну і почали витягати. Тож я з одного боку, і Колоберденко Володя з тим хлопчиком з другого боку. Вова йде, одною рукою тримає. Я кажу, що ти, падло, одною <laughs> рукою тримаєш? Давай другу руку. А потім наступного дня зустрічаю, у нього рука перебинтована, вона <laughs> була поломана, вроді, майже. Ну і все, ну якось ми її там винесли. Швидкі зразу забрали, я, ну, все вже нормально, там трохи охолов і все.
Твоїх багато там загинуло, так?
Вісім людей. Мені дивно було, що я почав вже боятись внизу, коли це все вже сталося. Коли це вже все усвідомив, подивився так, стало трохи страшно. Відчуваю трохи провину. Я не можу це змінити.
Як то кажуть, за кожного помстимося. Вісім похорон. Це занадто. І тобі ж завжди телефонують. Діти, чоловіки. Ну що там, що там?